Вітаю всіх, друзі! Сьогодні швиденько думки вслух, спостереження, до яких я прийшов з набуттям якогось певного досвіду свого. Сьогодні поговоримо про мотивацію, дисципліну, досягання цілей і загалом щасливого життя, так би мовити. Одразу скажу, що думки – це суб'єктивно мої, моя думка. Ви можете бути, погодитись з цим, можете не погодитись. Ваші думки, ваше життя, так само ваші спостереження. От. Почнемо з мотивації. Дуже така актуальна тема зараз, вона зараз і, в принципі, завжди, мені здається. Мотивація, дисципліна і так далі. З приводу мотивації, ще в школі я помітив за собою, ну, там я почав займатися щільно тайським боксом чотирнадцять років. І тоді от різні там відосики починалися в Ютубі від Спортфаза, не знаю, знаєте, такий як аккаунт чи ні, Ютуб канал, точніше, на Ютубі. І там такі мотиваційні відоси, я там дивився, трошки заряджався, але з часом я зрозумів, що оце е, короткочасний такий запал в мені, він дуже швидко пропадав. І потім, коли я, я дивився відос, мотивувався, так, все, я буду робити і те, і те, і те. І потім, коли я цього не робив, я дуже засмучувався, і навпаки, ця, ці відоси, ця така короткочасна мотивація, вона збивала мене зі з мого шляху, і я зрозумів, що це не те, що мені потрібно, і я якось перестав на цьому акцентувати увагу, просто займався, просто горів цим. От. І з часом, а, десь уже там в двадцять другому, в двадцять першому році, коли ця пішла ера Reels, Інстаграму, і інфопростір почав наповнюватись, мій інфопростір почав наповнюватись різними блогерами, там, різними відосами мотиваційними, про дисципліну, порівняння мотивації і дисципліни, що а, мотивація — це там були такі розмальовані графіки, будуть тут картинки, я повставляю, там графік ось такий, типу, стрибає мотивація, дисципліна — це покроково, що там один відсоток кожен день, і це, типу, краще, чим викладатись там якийсь відсоток набагато більший за один раз. Тобто постійність, маленька постійність дій, яка, яка дійсно виконується кожен день, буде перемагати надлюдську працю, яка виконується на, умовно раз в неділю, наприклад, або там раз в десять днів. А, візьмемо на прикладі пробіжок або заняття спортом. Краще ви потрошечки кожен день будете займатися, або там стабільно через день пробіжки, кожен день по кілометру, або якщо ви бігаєте, пробігли кожен день по кілометру, нормально себе відчуваєте, тіло потрошки втягується. Або пробігли один, один раз на неділю там десять кілометрів, здохли, ноги болять, коли бігли, думали, на що я це роблю, прибігли, ноги болять, на наступний день болять, ще два дні ноги болять, і ви думаєте, на що мені це потрібно, Мозок дає сигнал тілу, що мені було важко, я не хочу це повторити. Ви себе будете заставляти і, ну, звісно, трошки себе треба заставляти, але в такий з собою боротися, це насправді е, буде створювати вам додаткові складнощі. От. А коли ви бігаєте потрошки, почали, почали, тіло втягується, ви отримуєте від цього кайф, виділяється дофамін, ви раді, що ви це робите постійно, і ви потрошки-потрошки зростаєте. А я з цим згоден з приводу е, порівняння мотивації дисципліни, що дисципліна на, е, дисципліна на голову вища. От, тому що є, е, зрозуміло, праця над собою, потрошки ти працюєш, е, і я візьму на прикладі спорту, я кажу, що тіло адаптується, так можна будь-яку сферу життя примінити. Далі е, я думав, що дисципліна саме мій hard skill, що я супердисциплінований, що от чому мені так все це легко дається і так далі, бо я думав, що дисципліна, вона є всередині мене, е, що як це, це як зароджений навик мій, е, мені там легко рано вставати, і якщо там потрібно якось змінити харчування, я змінюю, е, ставити собі якісь певні виклики, не їсти тридцять днів солодке або ще щось, я дуже люблю таке робити, хоча насправді мені дуже важко, і я, іде, іде внутрішня боротьба з собою, і там вставати рано я теж, я також люблю, але мені дуже важко. Я думаю, що я по натурі сова, але я встаю все одно рано, постійно намагаюся тримати цей режим. От, іде внутрішня боротьба, і, і тільки з внутрішньою цією боротьбою йде зростання. І я от зазвичай думав, що це мій hard skill. Це, можливо, і є так, і це і є моїм скілом, але е- прийшов я до наступного етапу. Це, можливо, буде звучати для всіх так, не для всіх, а для когось буде звучати е, якось е, незрозуміло, якось незвично. Е, можливо, навіть хтось подумає, що це типу туфта, але я просто зрозумів, що я став частиною цього процесу. Я, я просто, я кажу е, сурово по тренувальному процесу, по спортивній своїй кар'єрі, про професійний спорт. Е, я став частиною цього, розтворився в цьому процесі, став єством цього, а точніше, це стало моїм єством. Стало настільки всередині мене це е, бажання бурлить, е, що я отримую задоволення від самого процесу. Е, на прикладі останнього, останньої підготовки чемпіона-, до чемпіонату світу, е, я зрозумів, була дуже важка підготовка, збори були. Я зрозумів, що коли я відчуваю цю втому і зростання, що моє тіло стає сильнішим, я відчуваю дуже е, такі емоції щастя, радості. Е, і наче у мене була дуже важка остання неділя підготовки, я захворів, багато скинув ваги. І тоді в мене було, було пару днів таке депресивне питання. Я, я ставив собі питання, чому я захворів, чому, чому це так сталося.
Е, я зрозумів, що це був виклик певний для себе, щоб я зібрався е, і продовжив далі підготовку, поїхав на чемпіонат. І в одній з категорій я програв, я дуже засмутився, але в іншій категорії я переміг, став чемпіоном світу. І насправді, сказати чесно, я не отримав такого задоволення, коли ми підняли руку. Чим, е, якщо порівняти з тим задоволенням, яке коли ми проходили тренувальний збір, коли ми готувалися, оця дисципліна, режим дня, оці, оці відчуття в тілі постійно, оце, оці виклики, оці розуміння, що я стаю сильніше, що, що показники тіла мого піднімаються, що в моїй голові змінюються, структуруються е, взагалі світорозуміння, тому що коли виходиш на пік своєї фізичної можливості, голова так само дуже, дуже багато перероблює думок, е, важко думати, але ти зазвичай до чогось приходиш. От. І навіть взяти на прикладі альпініста, щоб, щоб вам краще було зрозуміти, альпініст, коли лізе вгору, коли у нього навіть от альпініст хоче покорити Еверест, навіть коли він вже починає готуватися, знаходити якісь фінанси, знаходити спорядження якесь, він вже кайфує, він вже від цього отримує задоволення, він отримує щастя. І коли він лізе, він іще більше наповнюється. Коли він долазить, так, він отримав задоволення, він покорив вершину. Але саме ось цей процес, саме це зростання, зростання і розвиток, е, за рахунок цього людина, це був, це було її рушійним процесом, це її, е, нею рухало. І я думаю, що питання не стоїть в дисципліні, в мотивації. Так, це необхідно, але коли ви розтворяєтесь в цьому процесі, стаєте єством цим процесом, і ви просто будете, все, все це прийде, все це прийде, і не потрібно ставити собі багато питань. Просто робіть це, просто довірте собі, ви, якщо ви це вибрали свій шлях, просто по ньому топіть і працюйте. І якщо казати по собі, от особисто в моєму досвіді, я зрозумів, що оце, я став реально частиною цього процесу, цими мріями своїми, і це вже не мрії, а це просто частина, немов це вже у мене сталося. І я продовжую працювати над цим, і там, знову ж таки, повторюсь, самі прості речі, там, режим дня, харчування, постійне, постійне тренування, розвиток над собою, книги, там, література, е, стосунки з сім'єю, з коханою і так далі. Це все, це все розвивається, все, все піднімається за рахунок однієї, однієї, однієї простої штуки, просто до якої сам прийшов, що просто ти віддався цьому процесу і всі інші сфери будуть підтягуватись. Якось так. Дякую, що вислухали. Дуже важливо почути фідбек від вас, людей, тому що одна із цілей YouTube каналу – це оточення себе сильними людьми, різними людьми, почути думки різних людей. Можливо, хтось бачив якісь, помічав за собою такі штуки. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в особисті повідомлення, можете писати в коментарі, можемо розкрити якусь тему в наступних відео, якщо кому цікаво. От. Особливо е, цінно чути фідбек від е, близьких, знайомих, тому буду чекати повідомлення. От. Це такі були думки вслух в форматі щоденника. Я розказав просто свої якісь спостереження, е, споглядаючи на свій досвід, е, немалий, я би сказав би. От. Тому дякую за перегляд. Залишайтесь з нами.